Слава Україні! Вітаю всіх на медичному каналі. Кава з яйцем, я гадаю, ви вже пили, змішували з молоком, збивали з цукром, заморожували в лід. Грибна кава – це щось інше, ніж звичайна кава, змішана з чистим екстрактом грибів. Цей напій аж ніяк не пахне грибами, а навпаки виділяє багатий кавовий смак. Грибну каву звеличують як здоровішу альтернативу звичайній каві. Вона може похвалитися екстрактами цілющих грибів і додатковими перевагами для здоров'я. Головна її особливість – знижений вміст кофеїну. В неї приблизно вдвічі менше кофеїну, ніж у звичайній каві, що робить напій м'якшим для нервової системи. Також грибна кава сприяє зміцненню імунітету і поліпшенню сну. Прихильники стверджують, що після кількох чашок організм починає реагувати відчутним поліпшенням стану, поліпшується настрій, легше зосереджуватися, а втома минає швидше. Що таке грибна кава? Напевно, ви уявляєте собі чашку кави з грибами, що плавають на поверхні. Видихніть з полегшенням. Грибна кава – це вишукана модна кавова суміш, приготована з мелених лікарських грибів і кавових зерен, таких як чага, хвіст індички, левова грива, рейши, кордицепс та інші. Свій початок бере в китайській медицині. Пізніше її пили під час Другої світової війни через відсутність традиційної кави. Грибна кава поєднує корисні ефекти самої кави та грибів. При цьому кофеїну в ній менше приблизно в 2 рази, а гриби роблять напій більш збалансованим і не таким агресивним. Поцінувачі грибної кави відзначають, що вона дає змогу без проблем заснути. З відгуками споживачів, смакові якості грибної кави не сильно відрізняються від звичайної. Ледь помітні грибні нотки ідеально поєднуються з ароматом кави, а сам напій виходить м'яким і дуже корисним, бо містить велику концентрацію антиоксидантів і менше кофеїну. Корисні властивості грибної кави є основною причиною, через яку цей напій нині такий популярний. Ось деякі дані про передбачувану користь лікарських грибів для здоров'я. Це зміцнення імунітету, антиоксидантна активність – це інша перевага грибної кави. Вони допомагають комплексно боротися із симптомами багатьох захворювань і ознаками старіння. В чашці такого напою їх більше, ніж у такому самому об'ємі чаю. Проведені дослідження показують, що більше багатих на оксиданти страв є в щоденному раціоні, то сильнішим є захист організму від виникнення різних захворювань. За рахунок сильних антиоксидантних властивостей відбувається протистояння окислювальному стресу в мозку, який несприятливо впливає на його роботу.
Гриби багаті на біоактивні полісахариди, що виконують функції пребіотиків, зміцнюють здоров'я шлунково-кишкового тракту, допомагають у зниженні ваги, показників рівня глюкози, холестерину і тригліцеридів у разі діабету. Грибні полісахариди сприятливо впливають на рецептори, працюючи над відновленням чутливості до інсуліну. Гриби беруть участь у мінімізації холестерину в крові, а також збереженні еластичності судин, що корисно для серця. Сполуки стеролу, що містяться у складі грибів, не дають змоги вироблятися шкідливому холестерину в печінці і водночас підвищують корисний холестерин. У грибах також присутні потужні фітонутрієнти, які заважають утворюватися бляшкам. Ця особливість важлива для поліпшення циркуляції крові і допомагає приводити в норму кров'яний тиск. Гриби ефективно доповнюють протипухлинну терапію. Деякі компоненти в складі грибів стимулюють імунну систему для прояву додаткової протиракової активності. Активні речовини в грибах здатні блокувати пошкодження ДНК і мутацію клітин, виступаючи захистом для здоров'я клітин і виводячи з організму шкідливі сполуки. Гриби також є джерелом вітамінів групи В, які працюють, зокрема, і на підтримання здоров'я надниркових залоз, перетворюють поживні елементи на енергію для організму. При цьому кавова грибна суміш здатна бадьорити, покращувати концентрацію та увагу з мінімумом кофеїну, що не впливає на нервову систему. Як готують грибну каву? Для приготування грибної кави плодові тіла грибів витягують і перетворюють на органічний порошок, що не містить наповнювачів, носіїв та інших добавок. Потім гриби зневоднюються в процесі подвійної екстракції, подрібнюються на дрібний порошок і змішуються з кавовими зернами. Зазвичай це робиться у співвідношенні 1 до 1. Як приготувати грибну каву самостійно? Багато сортів грибної кави зараз представлено у вигляді порошку, тому його просто змішують з окропом, збивають до отримання однорідної маси і насолоджуються. Як вибрати грибну каву і де купити? Як уже згадувалося, у грибній каві грибний порошок зазвичай поєднується з рівною кількістю мелених кавових зерен. Оскільки грибний порошок не містить кофеїну, вміст кофеїну в кінцевому продукті знижується вдвічі порівняно зі звичайною кавою. Однак це може бути справедливо не для всіх марок грибної кави.
Вміст кофеїну часто не вказується на упаковках продуктів. Грибні кавові напої містять приблизно вдвічі менше кофеїну, ніж звичайна чашка кави, але значно більше кофеїну, ніж кава без кофеїну. Ви можете придбати грибну каву у вигляді пакетиків розчинної кави з грибами, суміші меленої кави, кавових капсул із грибами. Крім того, грибна кава коштує дорого. Часто ціна за упаковку 340 грам удвічі вища, ніж за звичайну каву. Потенційна причина вищої ціни полягає в тому, що лікарські гриби вирощуються в природному середовищі існування і, як правило, не є предметом комерційного розведення. Разом із великою кількістю корисних властивостей варто відзначити і недоліки грибної кави. Основним мінусом є те, що на даний час відсутні дослідження щодо її впливу на людей. Більшість дослідів проводилися в пробірках або на тваринах. Це означає, що інформація про безпечне дозування, взаємодію з ліками, тривалість прийому не підтверджена. Тим, хто тільки пробує грибну каву, рекомендовано обмежитися однією-двома чашками напою на день. Незважаючи на велику концентрацію кофеїну, є ризик отримати передозування. Лікарі попереджують, що лікувальні гриби можуть робити більш вираженою симптоматику аутоімунних захворювань, оскільки вони активізують роботу імунної системи, то і взаємодіють із ліками і виступають стимулятором роботи імунних клітин. Лікарські гриби впливають на якість крові, що варто враховувати пацієнтам із порушенням її згортання. Можливі побічні ефекти грибної кави залежать від грибів, що застосовуються в напої, тому до вживання напою варто уважно прочитати склад і оцінити ризики. Напій також протипоказаний у разі індивідуальної непереносимості компонентів. Гриби можуть провокувати алергічні реакції. У цьому разі від їхнього вживання слід відмовитися. У будь-якому разі перед початком регулярного вживання грибної кави слід проконсультуватися з вашим сімейним лікарем. Кава з чагою. Вона складається із зерен 100% кави арабіки та порошку чаги. Завдяки діючим компонентам кавовий гриб має такі корисні властивості: підвищує імунітет, стимулюючи лейкоцити і сприяючи виробленню та збільшенню антитіл, а також чинить профілактичну дію в разі застудних і вірусних захворювань, зменшує хронічну втому та тонізує організм, нормалізує показники цукру і ліпідів у крові, очищає організм від накопичених токсинів, прискорює відновлення тканин. Чагу використовують для профілактики та лікування захворювань протягом 500 років. Гриб поглинає поживні речовини з деревини, на якій росте. Завдяки цьому збагачується антиоксидантами та корисними рослинними сполуками. Це зумовило його популярність як профілактичного та комплексного засобу для лікування захворювань шлунково-кишкового тракту, бронхолегеневої системи, діабету та інших хвороб. Дослідження, проведені на щурах, показали, що гриби чага можуть допомогти в боротьбі з виразками. Кавовий напій діє як антиалергенний засіб у разі харчової алергії. Кава з грибом рейши. Екстракти рейши мають потенціал для зниження рівня холестерину в крові та ризику серцевих захворювань. Гриби рейши допомагають знизити кров'яний тиск, зменшують стрес. Вони насичені адаптогенами, що допомагають налагоджувати функцію печінки, чинять детоксикаційну дію на цей орган. Екстракти рейши потенційно здатні знизити рівень холестерину в крові і як наслідок зменшити ризик розвитку серцевих захворювань. Ці гриби вважаються чудовими помічниками в боротьбі зі стресом і зниженні рівня кортизолу. Вони також здатні знімати запалення, яке часто позначається на когнітивній функції, настрою та енергійності. Кава з їжовиком. Їжовик сотні років використовують у народній медицині, а ефективність порошку з нього і свіжих плодових тіл підтверджують наукові дослідження. Сполуки в складі гриба вирізняються позитивним впливом на центральну нервову систему. Також вони здатні чинити потужний захисний вплив, а також покращувати пам'ять і когнітивні функції. Активні речовини в грибі не допускають зростання патогенних клітин, запобігають зараженню вірусами і купірують запальні процеси. Їжовик призначають навіть пацієнтам із зайвою вагою для нормалізації холестеринового обміну та мінімізації ризиків розвитку атеросклеротичної хвороби. Напій ефективний для підвищення тонусу та фізичної активності, активізації розумової діяльності, зниження ймовірності деменції, поліпшення настрою і пам'яті, мінімізації тривожних станів. Кава з їжовичком – ідеальний варіант для тих, хто багато працює і постійно піддається розумовим навантаженням. Кава з грибом хвіст індички. Вона підвищує імунітет. Дослідження засвідчили деякий потенціал грибів, таких як гриви лева, рейши, хвоста індички, чаї і кордицепса, як підтримуючі терапії для ракових хворих, наприклад, допомагаючи боротися з нудотою і блювотою. Кава з кордицепсом. Кордицепс з давніх часів застосовували в Китаї як тонізувальний препарат, а також використовували для підвищення витривалості та працездатності. Каву з кордицепсом можна використовувати в комплексі з лікарськими засобами і в разі застудних захворювань і проблем зі шлунково-кишковим трактом. Також гриб ідеально підходить для відновлення сил у разі підвищених витрат кисню, наприклад, при серйозних фізичних навантаженнях у спортсменів. Науково-медичні дослідження підтвердили, що гриб кордицепс є потужним природним антибіотиком, який вбиває хвороботворні бактерії. У рослинному світі йому немає аналогів, оскільки в складі кордицепса налічується понад 70 активних компонентів. Кава з кордицепсом підвищує енергетичну складову організму, покращує працездатність і витривалість, увагу та запам'ятовування, підвищує імунітет, знижує потреби в інсуліні у пацієнтів з діабетом, уповільнює процеси старіння на клітинному рівні, захищає нервову систему від перевантажень і стресів, чинить комплексний вплив у разі онкологічних патологій і доброякісних новотворень. Гриб кордицепс допомагає регулювати рівень цукру в крові і дає енергію. Каву з кордицепсом варто спробувати, якщо ви ведете здоровий і активний спосіб життя. Що ж, друзі, спробуйте запашну, ароматну, лікувальну каву з грибами. Підпишіться на наш канал, щоб отримувати корисні поради та рекомендації від досвідчених лікарів та медичних фахівців. Ми допоможемо вам залишитися в курсі останніх новин у сфері охорони здоров'я та отримувати відповіді на ваші найпоширеніші питання. Натисніть на це посилання, щоб підписатися і не пропустити жодного відео. Також не забудьте поділитися цим посиланням з вашими друзями та родиною, щоб вони також могли отримувати якісну інформацію про здоров'я. Залишайтеся здоровими та бережіть себе.